Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні розбираємо новини з Європи. Чому? Тому що все більше повідомлень з'являється про те, що Росія таки готує напад на Європу. Про це заявляють найвищі представники європейського політикуму. І навколо цього також не забувають і про Трампа, який зараз думає над тим, щоб передати Україні далекобійну зброю. Звісно, це може бути також один з засобів для того, щоб і один з кроків для того, щоб якось змінити цю всю історію, для того, щоб Росія, наприклад, передумала на, на ту саму Європу нападати. Але дзвіночків тривожних насправді дуже багато, і я би хотів їх сьогодні розібрати. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую, як завжди, кожному з вас. А, і з чого ми почнемо? По-перше, з того, що Bloomberg опублікував статтю про те, що Є С вже представив план підготовки до війни з Росією до дві тисячі тридцятого року. Документ, з яким ознайомилось агентство Bloomberg, передбачає масштабне оновлення військового планування і закупівель в Є С. Згідно з планом, до кінця двадцять сьомого року Є С має проводити сорок відсотків закупівель, закупівель озброєння спільно. Це більш, ніж, це вдвічі більше, ніж е, цей рівень є зараз. Тобто вони це вже нарощують. Е, очікується, що такі зусилля мають розпочатись вже наступного року, якщо Європа хоче бути готовою до бойових дій до дві тисячі тридцятого року. Якщо не встигнуть, то вони готові не будуть. Презентація плану відбудеться в четвер, а остаточне обговорення відбудеться на саміті в Брюсселі наступного тижня, яке має відбутися. Далі. Що це означає? Це означає, що Європейський Союз вже нарешті як структура саме Європейського Союзу, а не НАТО, також починає виділяти кошти на оборонку. Фактично для того, щоб бути незалежними або менш залежними від оборони Сполучених Штатів Америки на фоні того, як Трамп змінює свою риторику, як він заявляє про те, що будуть виводитись війська із країн Балтії, наприклад, що є абсолютно неприпустимим для безпеки цих країн, бо фактично допоки в Балтиці знаходяться американські солдати, я не вірю, що Росія на них може напасти. Але як тільки звідти американські солдати будуть виведені, навіть попри те, що ці країни знаходяться в, якби, в військовому блоці НАТО, це зводить на нівець все НАТО і всю цю безпеку. Допоки там є американські солдати, Росія не буде ризикувати, щоб не входити в прямі конфронтації проти США. Як тільки там американських солдатів не буде, на мою думку, росіяни зможуть робити там все, що їм заманеться. Просто повторити навіть сценарій там Грузії чи України, немає різниці.
От, тому за цим треба дуже і дуже активно слідкувати. Наступне, міністр оборони Фінляндії Хаякен е, заявляє, що Р Ф нарощує війська поблизу кордонів Є С та готується до другої фази військової агресії. Ми про це також вже з півроку тому говорили, що росіяни, по-перше, туди в сторону Фінляндії тянуть залізничні колії для того, щоб логістика була набагато простіша. В районі Ленінградської області вони ж будують і нові бараки, нові полігони, будують якісь там нові аеродроми, різні е, великі реби, різні станції е, і так далі. І формують там нову армію. Тобто, е, фактично, е, на цьому фронті будуть, якби з цієї сторони Росії може очікуватися новий фронт, і все, вся підготовка, яка зараз відбувається, вона може, е, це все може бути підготовка до того, щоб напасти, наприклад, на країни Балтії чи на Польщу, е, з ціллю ту саму Балтику там оточити і забрати її без бою, що також може бути. Якщо ми говоримо про Фінляндію, то, скоріш за все, вони просто хочуть е, лякати, лякати і бути готовим, можливо, на, до якихось планів там на десятиліття вперед. Так? Бо я на сьогоднішній день, наприклад, не вірю, що Росія може нападати на Фінляндію, яка е, фактично останніх вісімдесят років тільки те й робиться, що готується до війни проти С С С Р або проти Росії і так далі. Ми знаємо, що вся Фінляндія фактично всіяна бункерами, підземними школами, підземними складами з продовольством і так далі. І навіть якщо б Росія дуже сильно хотіла напасти, навіть якби вони вивели свої війська з України, то воювати проти України – це одна історія, воювати проти Фінляндії – це історія зовсім інша, бо, по-перше, в них є успішний досвід боротьби проти радянського загарбника, це по-перше, і по-друге, вони фактично свою країну повторно побудували ще під землею на випадок війни. І вони до цього готуються постійно. Тож, навіть якщо б вони чогось такого захотіли, то їх втрати були б, російські втрати були б максимально великі, а цілей якихось досягнути їм би не вдалося, бо в них все під землею. Тому е, така історія. Наступне. Financial Times повідомляє, що американці будуть керувати крилатими ракетами Томагавк в разі їх постачання Україні. За даними видання, українські військові навіть не будуть проходити якісь навчання, а я так розумію, що будуть тільки давати цілі. Ну, це також виглядає дуже дивно, бо, ну, фактично це можна вважати як пряме використання американцями своєї зброї проти Росії, а вони точно на таке не підуть. Тож тут історія покрита мраком, як то говорять.
Далі, Київпост повідомляє, що надання, наданням Україні ракет «Томагавк» Трамп хоче змусити Німеччину передати Києву свої ракети «Таурус», навколо яких вже дискусія точиться, напевне, років з два, і все ці «Тауруси» ні Шольц, ні Мерц все ніяк передати не можуть. Я, наприклад, дуже скептично відношусь до, і до цих «Томагавків», і до «Таурусів», бо ми розуміємо, що, і вже були також ці заяви, що максимум, на що там Україна може розраховувати, це там тридцять, п'ятдесят, там може сімдесят ракет «Томагавк», так, які будуть надані е, Україні. І так подумати, ну, типу, це Росія інколи за один залп по Україні відправляє більше ракет, ніж тут передадуть. Тобто це якась дуже така маркетингова історія, бо насправді ні п'ятдесят, ні сто ракет, ну, ніякої ролі особливо не зіграють. Так, можна нанести якісь ушкодження по якимось заводам, наприклад, по якимось ен пе зе, по якихось там військових цілях, але чи зміниться хід війни? Ну, точно не п'ятдесят, вісімдесят чи навіть сто ракет. Це мають бути, ми розуміємо, що це мають бути тисячі ракет, які можна буде запустити, запускати і кошмарити постійно, на постійній основі росіян. В іншому випадку це не має абсолютно ніякого змісту, це історія для ЗМІ, а не для реального там якихось змін на фронті. Така от історія. І далі в нас є командир добровольчого батальйону «Грузинський легіон». А, так, його звати Мамука Мамулашвілі, і він, власне, говорить про, також про цю саму е, ситуацію, що Росія цілком може готуватись до зіткнення проти НАТО, ну або проти країн Європи, називайте це як хочете. І давайте ж його послухаємо.
Россия так на практике начинает войны с миротворческих сил, зеленых человечков. Так начиналось в Грузии, так начиналось в Украине. И это серьезный сигнал на самом деле. И в принципе я могу сказать, что Россия вполне может на данный момент готовиться и перевооружаться для столкновения с НАТО. Так что я думаю, странам НАТО стоит использовать то время, стоит вооружать Украину, максимально вооружать, чтобы им физически завтра не нужно было э, вести боевые действия на своей территории. Так что, на мой взгляд, э, э, страны НАТО должны быть намного э, активнее на данный момент, помогая Украине, чем они есть. Mm-hmm. Тем более странам, которые находятся на границе с Украиной и даже на границе с Россией.
Більше відео.
От, власне, чому взагалі про це йдеться? Бо бачимо оцей кадр, так, де є військовослужбовці, якісь російські військовослужбовці на кордоні з Естонією були помічені. Ми про це також говорили. Після того Естонія закрила частину свого кордону з Росією. І, власне, чим це Чому, чим це загрожує? Це загрожує тим, що якісь невідомі зелені чоловічки без шевронів можуть з'являтися на території Естонії, Латвії або Литви. От, і е, їх може з'явитись дуже багато. Вони можуть туди заходити диверсійними групами, можуть там робити абсолютно різні речі. От, і е, далі може бути привід захисту, там, я не знаю, російськомовного населення на території цих країн. Ми знаємо, що там дуже багато проживає росіян, і їх можуть прийти е, захищати. Точно так само, як це було, наприклад, з е, Кримом. Чому е, це небезпечно для країн Балтії? Тому що, як на початку цього відео ми з вами говорили, в Америці зараз е, е, якби ідуть дискусії з приводу того, чи потрібно тримати так багато військ е, американських на території Європи. І Трамп також заявляв, що він думає про, е, над тим, щоб виводити американські війська фізично, так, військовослужбовців американських з території Литви, Латвії та Естонії, десь, от, наприклад, на територію там Польщі чи інших е, країн Європи, або взагалі повернути їх на територію США. І от як тільки е, там не буде вже американських солдатів, одразу ж можуть початися, може початися все, що завгодно. І знаєте, якщо, наприклад, в Росії є якась закрита інформація про те, що про якісь конкретні дати, коли там ці війська можуть бути виведені, вони можуть прямо під конкретні дати вже е, розробляти плани для того, щоб там почали з'являтися оці зелені чоловічки. А дивлячись на таку маленьку країну, як, наприклад, Естонія, ми розуміємо, що там навіть багато військ не треба для того, щоб посіяти дестабілізацію і зробити якийсь трешак. Тож така історія. Бачимо, з однієї сторони дуже добре, що Європа готується, з іншої сторони дуже хріново, що вони готуються дуже повільно і дуже довго все-таки вони розкачуються, як не крути. Будемо спостерігати за подіями. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до зустрічі!